Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас буде огляд, розпаковка новинки від Select. Це катушка Select Chrome півтора тисячі S. Цікава коробка, цікавий дизайн. Оновлений логотип компанії Select, я так розумію. І вже подивимося безпосередньо саму катушку. По комплектації у нас, у нас по комплектації два кульочка, катушка, ручка і все, більше нічого немає. Ні інструкцій, ні додаткових шайб, нічого. Тут цю інформацію, я думаю, можна знайти будь-де, в інтернеті, всюди це все є. Перейдемо до самої катушки. Окремо у нас в двох пакетиках катушка і ручка. На перший погляд катушка має дуже стильний, класний дизайн. Дуже класно вона виглядає. Плавний хід. Намотав я вже сюди нуль три шнур. Так, отак, можливо, буде видно. Досить непогана намотка. Сюди пішло сто двадцять — сто тридцять метрів нуль три шнура. Але, як видно, потрібен бекінг. Приємний звук фрикціона. Тут також новий, новий логотип від Select. Дуже-дуже приємний дизайн, дуже дорого виглядає на перший погляд. Така ручка. Ручка виготовлена так, щоб мінімізувати тут люфти. Вкручується це все всередину, як більш на других моделях. З коробки катушка має дуже плавний хід, дуже зручна. На перший погляд дуже подобається. Фрикціон, ну такий середній фрикціон, не є він швидким. Дуже плавний хід, класний, але по нюансах. Я вже її дивився. Під гайкою фрикціона дуже-дуже багато мастила. Прям дуже багато мастила. Можливо, за рахунок цього і катушка має плавний хід. Я думаю, на відео буде видно, скільки мастила тут знаходиться. Тут поставити гайку фрикціона не буде випадати, тримається на самому мастилі.
І так само в інших вузлах, де видно без розбору, також дуже багато мастила ось тут. Так само з цієї сторони багато мастила. Тут підшипника в нас немає ніякого. О, аж на руках залишається мастило. Така велика кількість його тут. З особливостей цієї катушки, що відрізняє її від інших, є те, що тут немає стопора заднього ходу. Не знаю, наскільки це практично і чи для кожного це підійде. Так як я замітив своїх рибалок, я дуже рідко використовую стопор заднього ходу. Переважно попущений фрикціон. І якщо треба відмотати шнура, то це просто береться і підмотується собі. Але це вже треба дивитись кожному індивідуально. По люфтах має мінімальні люфти. В ручці також є люфт. В загальному катушка залишає про себе перше хороше дуже враження за рахунок свого дизайну, за рахунок того, що вона збита, приємна, ну і ціна. Ціна тисячу гривень, я думаю, це дуже приємна ціна для даної катушки. І я думаю, що за такі гроші вона буде дарувати дуже класні емоції. Якщо вам було корисно, щось цікаво дізнатися, поставте якусь реакцію на це відео. І всім хорошого дня!